У Польщі ймовірна зміна влади. Згідно екзитполів, у результаті парламентських виборів шанс сформувати уряд мають три політичні сили: Громадянська коаліція, Третій шлях та Лівиця. Політики цих трьох політичних сил в минулому вже успішно формували коаліції. І тому такий формат ні для кого не буде сюрпризом. Якщо результати підтвердяться, то Польщу, по-перше, ще чекає дуже довгий процес формування коаліції. Тому що, згідно Конституції, результати виборів має затвердити суд, а спочатку шанс сформувати уряд має отримати Право і справедливість. Партія-переможець, яка набрала найбільше голосів. Ну а вже потім прогнозована коаліція так само отримає шанс сформувати уряд. У цьому разі прем'єром, очевидно, стане Дональд Туск. Нова стара Польща Дональда Туска буде орієнтована насамперед на Брюссель, на економіку, на активну регіональну політику. Тоді як нинішня Польща Качинського – це політика, спрямована переважно на захист ідентичності, на церкву, на певну регіональну замкнутість і на національну безпеку. Але для України і та, і друга Польща однозначно дружня. Єдина негативно налаштована до України партія «Конфедерація» набрала значно менше прогнозованого результату. Вибори в Польщі – це взагалі це ті вибори, де Україна ніколи не програє. Бо геополітичні інтереси та дуже гостра історична пам'ять поляків, які добре пам'ятають, як їхню державу систематично ділили між собою сусіди з обов'язковою участю Росії, спонукає польське суспільство формувати владу, яка обов'язково підтримуватиме Україну. По факту, Україна для Польщі – це такий собі геополітичний буфер. Тому оці всі сварки, оці всі сварки про зерно чи про інше – це дрібниці, які забудуться. Залишаться лише національні інтереси, які сьогодні для Польщі і України близькі як ніколи. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.